Цікаво, що нам підготував сьогоднішній день.
Завершення відбіркового туру міського конкурсу «Таланти Калуської громади».
На сцені виступатимуть юні актори.
Завісу піднято. Запрошуємо у театр.
Годину щасливу і в радості ми. Як це стало ще за диво, ось така щасливо.
Зараз ви бачите наймолодших учасників театрального конкурсу. Як вас звуть?
Ліска. Максим.
Максим, Ліска, скільки вам років?
Мені п'ять.
Раз. Чотири. Чотири рочки. Ви перший раз на сцені?
Я вже другий.
Ого, а ти, Максим?
А я на сцену.
Ти вже на сцену? Добре, тоді ми вам бажаємо удачі. Ми вас чекаємо у фіналі. Як тебе звуть?
Злата.
Скільки ти рочків?
Шість з половиною.
Ого, і ти вже виступаєш на сцені, так? Які твої почуття?
Що я буду гарно виступати.
О, це дуже хороший настрой. Ми тобі бажаємо удачі, всіх десяток, і щоб ти була у фіналі. Ми тебе там будемо чекати.
Добре.
Мрія на зеленому листочку, по веселкові місточку, де весна в саду зоріє.
Аліса, я тобі бажаю успіху. Ти дуже була крута на сцені. Ми за тебе болівали дуже.
Дякую.
Софія, ти була дуже крута, ти так класно читала вірш, а ти сильно хвилювалася перед виступом?
Не дуже.
Ти велика молодець, зустрінемось у фіналі.
Дякую.
Думав я, але краще б я був брюнетом чи блондином, чорнявим, як Ромка Черняк.
Захар, ти прийшов у фінал. В тебе був такий дуже цікавий вихід. Хто придумав твій вихід?
Е, ну, мені допомагала моя вчителька Любов Джоган Мирославівна, та я також старався е, такий, придумати таке виконання, та це виконання мене надихнуло, що можна йти вперед, робити все далі. У мене це вийшло.
Дуже хороша відповідь. Хвилювався на сцені?
Та трохи схвилювався.
Але все рівно ти в фіналі, і ми тебе вітаємо.
Я дуже сподівався перед виступом, що я піду у фінал, але я пройшов у фінал. Я дуже радий.
Ми тебе щиро вітаємо. Отож ми вже зустрінемось на фіналі.
Добре.
Вміє грати на роялі і на балалайці.
Разом з зайцем продається інтересна гуска, вміє польку танцювати. І насіння луска.
І ти назбираєш там кучугуру з дров для вогнища. Ми прив'яжемо тебе до дерева, і ти будеш стояти там цілу ніч і дивитися, як ми танцюємо. Тобі ніколи не забути цієї ночі. Ти на все життя запам'ятаєш!
Мої вітання. Ви пройшли з усіма десятьма балями, всі десятки, дев'яносто балів, максимальний бал. Які ваші відчуття? Як вам взагалі перевтілюватися в такі образи?
Е, ну, чесно, це важко через те, що взагалі е, треба тримати голос з самого початку. І якщо ну, голос буде ну, понижуватись на протягом всієї вистави, то тоді картинка для глядач- для глядача буде не дуже такою цікавою. І треба так само вміти подати образ сам. Ніби, бо якщо там, до прикладу, поставили людину відьмою, і вона не може зіграти цю роль, то образ буде не такий е, довершений або яскравий.
Яскравий.
А, ну, треба самому вживатися в цю роль.
А взагалі, от є такий стереотип, всі дівчата хочуть бути там принцесками, ще щось, а у вас такі відьма, ось це все такі трішки злі ролі.
Деякі дівчата мріють стати драконами, деякі дівчата хочуть стати принцами. У, у кожній різні вкуси, і тим це і краще. Усі мають мати, не всі мають бути принцесами.
Ти так круто виступав, що я також захотіла стати актором. А ти хочеш стати актором?
Так.
А що ти для цього робиш?
Виступаю багато.
А в яких виставах ти ще виступав?
До Шевченка.
Ти у фіналі. Вітаю тебе, ти великий молодець.
Дякую.
Вітаю! Ви пройшли фінал. На вашу думку, що найважливіше у цьому конкурсі – досвід чи перемога?
Мені здається, на мою думку, що досвід, тому що якщо ти будеш більше мати досвіду, то буде більше шансів на перемогу, на фінал.
Що було найскладніше у підготовці?
Ну, я цим давно займаюсь, і, і мені здається, що мені так не дуже тяжко вчити ці вірші, і найтяжкіше, мені здається, було уловити декотру інтонацію у віршах.
Вона була красуня з Катеринівки. Було у неї п'ятеро вже вас. Купляла вам гостинчика за гривенник, топила піч і поралась гаразд.
І розповідайте їм про гріх.
Пам'ятайте, люди, всі були маленькі. Гітлер, Ленін, Путін, Піночет. Якби їх належно виховали неньки, світ би не пішов на шкереберть.
З якими думками ти сьогодні вийшов на сцену?
З дуже трясущимися і переживав, але розказав ніби добре.
Що ти хочеш побажати іншим учасникам?
Перемоги, пройти далі і розвивати далі свою акторську майстерність.
Чому ти обрала саме театральний жанр?
Мені подобається, та в мене виходить передавати вірші, пропускати їх через себе.
Ти велика молодець. Вітаю у фіналі.
Дякую.
Злата, ти була просто неймовірна на сцені, ми за тебе дуже всі хвилювалися, переживали, але в тебе всі перемоги ще попереду.
Дякую.
Я вітаю, ти пройшла у фінал. Яке слово описує твій зараз настрій?
Е, Перемога, супер, ейфорія, клас.
Ти задоволена своїми оцінками від журі?
Звичайно.
Що б ти б хотіла сказати журі зараз?
В першу чергу дякую за те, що вислухали і дали можливість проявитися.
Тож ми тобі бажаємо, Тож ми тобі бажаємо успіху у майбутньому.
Дякую.
Ти так гру- круто грала, я просто закохалася в твій виступ. А ти мрієш грати у кіно?
Звісно. Дуже.
Ти дуже класна акторка. Я надіюсь, що в тебе майбутнє все попереду. Вітаю, ти у фіналі.
Дякую.
Порадьте, будь ласка, що потрібно робити, щоб стати заслуженим артистом України?
Добрий день. Ну, найперше, це є праця. Талант і величезна праця, тому що Бог дає нам п'ять відсотків таланту, а дев'яносто п'ять відсотків треба напрацювати. І це така професія, що ти ніколи не повинен втомлюватись, завжди йти в ногу з часом, прислухатися, дивитися за соціумом, чого вимагає життя, але дуже величезне ще повинно бути бажання і прислухатися до інших, тих, хто тобі дає настанови, які вже чогось досягли в житті, і не зраджувати самому собі.
Дякуємо за поради. Ми дуже вдячні, що ви сьогодні до нас завітали.
Дякую.
Чи було важко оцінювати наших учасників?
Ой, насправді дуже важко, тому що кожна дитина талановита по-своєму. Хтось виділявся костюмом, хтось виділявся саме читанням. І зробити такий вибір – це надзвичайно важко. Але я щиро вірю і надіюся в те, що ми не обділили жодну дитину і переможе справді найсильніший.
Дякую, що завітали до, наш, до нашого конкурсу.
Дякую вам, раді були зустрічі.
Вчора ви сказали, що будете співати разом із фіналістами. А може би ви хотіли попробувати себе в ще якомусь жанрі? Може, ви затанцюєте або актором станете?
Замовляйте рябчик, найкращі снеки в Україні. Що, на рахунок акторської гри, та я без радістю виступив з переможцями. Юрчик, ти ж співаєш?
Та, та, та.
Біт, біт вмієш там?
Якщо постаратись, то можна попробувати.
Ось, ми, коротше, е, дивись, фі- фінал робимо такий.
Фінал, значить, учасник, ти маєш перемогти. Тому давай, підготуйся на фінал. Ти перемагаєш у співах.
Обов'язково, тільки перемоги.
Е, дівчатка чи хлопчики перемагають е, в цьому конкурсі акторському. І буде в нас отака от п'єса. Ми, значить, поставимо п'єсу, яка називається «За двома юрцами». За двома юрцами. Ось. Я буду Юра, і ти будеш Юра. Значить, ти співаєш, я збоку буду отако танцювати, типу, оцю вірьовочку, так? Мотузочку. Мотузочку, і буде іти п'єса.
Дякую за увагу. Сьогодні ми були в неймовірному місці в Калуші. Тут щось по-іншому має називатися. Дякуємо. До зустрічі у фіналі «Зрябчик»!